Всім гарного здоров'я, з вами знову, як завжди, Старий. І сьогодні ми знову повертаємося до всесвіту Mass Effect. Цього разу ми поговоримо про Елкорів, наших консервативних мудреців. Приємного перегляду. Елкори – раса із Декууни. Це масивні створіння, що стоять на чотирьох м'язистих ногах. Висока гравітація рідного світу вплинула не тільки на їхню манеру повільно і обережно пересуватися, а й на психологію загалом. Елкори вдумчиві та консервативні, а їхня мова монотонна і повільна. Також ті більше покладаються на мову феромонів і ледь помітних рухів тіла. Тож елкори змушені щоразу пояснювати, що ті мають на увазі. Стародавні елкори подорожували Декууном у складі великих племінних груп. Ці групи очолювали найдосвідченіші та найстаріші елкори, які згодом ставали старішинами, чия мудрість допомагала племені бути у безпеці. Згідно з історією, елкори вийшли у космос, коли вперше з ними на контакт вийшли Азарі. З їхньою допомогою елкори знайшли найближчий ретранслятор і приблизно за час одного людського життя створили торговий шлях до цитаделі. Елкори найчастіше залишаються у своїх колоніях, у рідному світі або на цитаделі. Рідко хто з них береться мандрувати по просторам космосу. Елкори дотримуються рекомендацій своїх старішин, які витрачають роки свого життя, заглибившись у стародавні літописи, щоб прийняти рішення в тій чи іншій ситуації. Записи старішин аргументовані і містять максимально докладні інструкції про те, що робити за будь-яких обставин, чи то розмова з людиною, чи то землетрус. Це все робить політику елкорів дуже передбачуваною. А через свій образ життя у них немає можливості ухвалювати швидке рішення, що, звісно, необхідно в битві. Тому ці рішення віддані ВІ, що можуть швидко обирати наступний крок у битві. А також їх маленька швидкість і великі розміри роблять елкорів чудовою мішенню. На щастя, їхня товста шкіра дозволяє їм досить довгий час тримати вогонь, а їхні широкі плечі слугують стійкою платформою, здатною переносити зброю, яка використовується бойовими машинами Альянсу, через що їх називають живими танками. А на цьому наше відео підбігає до свого завершення, і якщо ви додивилися відео до кінця та ви не підписані на канал, то ви можете саме зараз це виправити, поставити вподобайку і тиснути по дзвіночку, щоб не пропустити нові відео. Буду дуже радий бачити вашу реакцію на відео і буду дуже вдячний за поширення. І по традиції нагадую вам про наш телеграм-канал, а також про те, що ви можете підтримати наш куточок за допомогою сервіса BuyMeACoffee. Всі посилання у описі до відео. З вами, як завжди, був Старий. До скорої зустрічі. І все буде Україна!